Всім привіт! Давайте з вами знайомитись. Мене звати Настя, я провідник гри Ліла. Також я мак-терапевт, чакролог, нумеролог, ігропрактик та зараз навчаюсь вже більше 2 років на сексолога. І я хочу розповісти, як я прийшла до гри Ліла і чому я почала навчати цій прекрасній грі дівчат, які хочуть опанувати нову професію, онлайн-професію, або додати такий інструмент, як гра Ліла, до своїх послуг. Тож розпочну свою історію. Я дуже багато років цікавилася психологією, езотерикою. Взагалі розпочала із бізнес-психології, тому що мала власну справу. І мені було дуже цікаво їздити на різні бізнес-семінари, занурюватися у тему бізнесу, маркетингу. Але в той момент я почала розуміти, що жіночий бізнес – це трошки про інші енергії. І дуже класно, що я потрапила у таке середовище, де почали говорити про те, що неможливо досягти успіху, побудувати бізнес, заробляти класні гроші, коли в тебе є травми, коли в тебе не вистачає енергії, коли в тебе немає віри, є блоки і все, що пов'язано з езотерикою. Так я занурилась у цей світ, і 3 роки тому, на початку війни, до мене гра Ліла, вона прийшла сама. Зівсюди я почала бачити Ліла, Ліла, Ліла. Я вирішила спробувати зіграти, і в той момент я прям відчула якесь таке єднання із полем і зрозуміла, що такий формат мені дуже подобається. Тим паче я шукала для себе онлайн-професію, тому що останні роки вони були дуже бурхливими. Ковід і війна, вони заставили задуматися про переїзд в іншу країну, про переїзд в інші міста. І я думала про те, що мені б так хотілося створювати якісь жіночі кола, жіночі бранчі, збирати жінок, але як це робити, я не знала. І для мене Ліла стала тим інструментом, який допомагає заробляти онлайн, знайомитись з новими людьми. Коли я переїжджаю в інше місто або в іншу країну, в мене завжди є інструмент, я можу зібрати на гру Ліла коло дівчат, познайомитися і отримати нові знайомства і навіть подружок. Тож 3 роки я проводжу гру Ліла. У мене дуже багато є класних кейсів, але я зробила одну величезну помилку на початку проведення ігор.
Коли я розібралась із грою Ліла, мені здавалося, що чогось ще не вистачає. Я думаю, ви знаєте, про що я кажу, коли ти таки думаєш, ну зараз трошечки ще треба якесь навчання піти. І я пішла вчитися на мак-терапевта, на нумеролога, на чакролога, на ігропрактика, на арт-коуча, коучинг, сексологія. І мені здавалося, що зараз трошки-трошки мені чогось не вистачає. Потім я зрозуміла, що я не вміла просто позиціонувати себе в соцмережах, будувати особистий бренд. І я пішла на навчання по інстаграму, по відеомонтажу, на контент-мейкера, на таргетолога і почала вивчати всі соцмережі. І перші свої навчання по грі Ліла минулого року я проводила суто по грі. Але потім я зрозуміла, що дівчатка, як і я, дуже швидко вигорають, які не мають якусь базу клієнтську, не використовують Лілу просто як додатковий інструмент, а які повністю опановують онлайн-професію з нуля, їм не вистачає мотивації довго бити в одну ціль і немає того результату. І так само я за перші півроку, проводила Лілу, а потім в мене стало питання, а як збирати далі людей, а як знаходити людей на індивідуальну гру, а як знаходити людей на групову гру. І це стало особливо, який знімати контент, і це стало для мене таким величезним затиком. І навіть в якийсь момент я подумала, що Ліла – це не моє, я більш не хочу цим займатися, щось в мене не виходить. Але не виходило лише відсутність знань, як позиціонувати себе в соцмережах. Тож зараз я вирішила запустити таке наставництво не просто по грі Ліла, а провести вас в нову онлайн-професію. Ми будемо вчитися 5 тижнів проводити гру Ліла. Звісно, це база. Ви будете вивчати рівні гри, чакри, як поставити запит, кожну клітинку ми будемо вивчати. Ви отримаєте таку готову методику роботи з клієнтами. Також ми будемо вивчати, як будувати власну лілу, і будемо досліджувати, я б назвала це такий, знаєте, розпаковка вашої експертності.
Якщо окремі експерти беруть за це окремі гроші, там, да, це на ринку України коштує там 400-500 доларів, то я вирішила включити цю розпаковку вашої експертності саме у навчання. Ми будемо будувати з перших днів ваш особистий бренд. Як це буде проходити? Наприклад, ви ще не вмієте проводити гру Ліла, але ви вже знаєте, що ви готові йти у цю експертність. І якщо ви прийшли на моє наставництво, то ви вже відчуваєте поклик душі стати провідником гри Ліла. Ми будемо робити прогріви на вашу експертність, на особистість, будемо робити прогріви на продукт. І за перші 3 тижні ви вже упакуєте так свою сторінку. Я дам вам готовий контент-план на місяць, що знімати, які пости викладати. Розкажу зараз секрети інстаграму, чому охоплення сторіс падають, чому зараз залітають каруселі. Розповім, як використовувати багатоканальність у своєму розвитку, як просуватися. І, звісно, ви вже зберете групку людей, окрему групку на лілу і окремо на індивідуальну гру. 4 тижні ми будемо вивчати саме лілу, занурюватися у запит, розкажу вам секретну свою особисту методику, як виводити за 5 годин людину із гри. Що таке стріли, що таке змії, наскільки чакри важливі і як розуміти, коли людина бреше сама собі у грі. Також ми будемо роздивлятися психологію продажів. У вас буде мій супровід усі 5 тижнів особистого наставництва. Ми будемо пропрацьовувати ваші блоки, ми будемо пропрацьовувати ваші страхи проявлення. Також у нас буде 3 величезні мастер-майнди. Запис уроків, запис кожного уроку, запис кожного мастер-майнду, доступ у вас буде назавжди. Ви можете переглядати якісь незрозумілі для вас теми. І те, що для мене таке найкрутіше і найважливіше, ви за 5 тижнів навчитеся не лише проводити гру, ви вийдете вже експертом із сертифікатом, із проведеними іграми. Я буду присутня на ваших іграх, я буду допомагати, я буду супроводжувати, я буду допомагати коригувати ваші сторітелінги, ваші рілси, допомагати складати контент-план на наступний місяць. Не лише контент-план, а взагалі план просування на місяць.
І мені здається, це те, чого мені дуже не вистачало на початку, і чому я злилась і сказала, що Ліла не моє, і після цього ще рік пройшов мого становлення, коли я вже могла сміло заявляти про свою експертність. Також познайомлю вас із ігромарафонами, як будувати, як залучати нову аудиторію через ігромарафони і як збирати і проводити жіночі бранчі та жіночі кола. Тож, 5 тижнів, 15 онлайн-уроків плюс запис, сертифікаційна гра, чат підтримки, мастермайнди, мій особистий супровід, будування власного особистого бренду, уроки по психології продажів. Я буду саме з вас витягати справжнього провідника гри Ліла. Ви не просто подивитесь уроки і зрозумієте, як проводиться сама гра. Ми будемо будувати саме вашу експертність, саме діставати із вас провідника, саме ваші цінності, які ви будете транслювати. І знаєте, я думаю, що це дуже класно, тому що тут не буде нав'язаного мною, що я вважаю, що ви маєте ось так робити. Ми будемо діставати саме те, що маєте ви робити, і саме тут і буде класний результат. Тож, якщо ви готові стати провідником гри Ліла, я запрошую вас на своє наставництво, яке стартує 7 квітня і буде тривати 5 тижнів. Але в мене є одна умова. Я записую на своє особисте наставництво тільки через 30-хвилинний Zoom-розбір. Мені дуже важливо, щоб у нас з вами був конект, щоб я розуміла, що ви готові діяти, що ви готові вкладатися, що ви не будете відкладати, знаєте, заняття на потім. Мені не треба, щоб це був якийсь 350-й ваш курс, який ви відкрили, щось там передивилися і потім колись його завершите. Ні, ми будемо дуже сумлінно 5 тижнів працювати. Я маю зрозуміти, що ви та людина, яка готова проявлятися, яка готова викладати сторітелінги, яка готова працювати над своєю експертністю, знімати рілси, навіть коли страшно. Ми будемо долати ці блоки, супротиви страху проявлення разом із вами. Але я маю відчути і зрозуміти, що ви готові. Якщо ви не готові, не приходьте, будь ласка, на розбір. І я думаю, що вам треба ще трошечки посидіти і почекати якогось ідеального часу, який ніколи не настане.
Тож, якщо ви готові стати провідником гри Ліла, розпаковувати вашу особистість, вашу експертність і прям зануритись в 5 тижнів конкретної роботи над соцмережами і над своїм проявленням, тож пишіть мені в інстаграмі слово «Ліла», ми разом підберемо зручні дату, час, запишемось на діагностику безкоштовну 30-хвилинну, такий зум-розбір зробимо. Я розкажу ще раз більш детально про наставництво і вже почнемо із 7 квітня працювати. Дякую, що були зі мною на цьому відео і до зустрічі на моєму наставництві.